Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні швиденько пробіжимося по вашим запитанням. І так, перше запитання. Диктатор Путін заявив про готовність до мирних переговорів з Україною. Чому пролунала така заява саме зараз? А взагалі, хто вам сказав, що насправді він дійсно готовий до мирних переговорів з Україною? По сімці кубків це все ілюзія, зомбування, це все фантазії і неправда. Все це великий-великий обман. Тому що по сімці жезлів він хоче і далі до протистояння з Україною, він хоче максимально захистити відцапані території, він не хоче їх віддавати і готовий до довгої боротьби. Ну, це він так думає. А чому так відбувається? Тому що тут карта дурень, яка говорить сама за себе. Ну, плюс ще у цієї, якщо так можна назвати взагалі її людиною, трошки з кукухою, а може і не трошки, великі-великі проблеми. Можливо, навіть отаку ідею подала йому якась жінка, на вушко нашептала, що ось так потрібно сказати. А ось ці карти вже трошечки про інше говорять мені. Говорять про те, що його, можливо, чекає зрада, велике розчарування від якоїсь жінки. І взагалі трійка мечів – це удар у саме серце, це гірка істина, яку потрібно буде прийняти. Це дуже важкий період у житті. І тут у нас кармічна карта справедливість. Це розплата за всі гріхи, за всі злодіяння, це отримання того, на що оцей Путін дійсно заслуговує. І ця розплата його дуже-дуже скоро настигне за все зло, яке він зробив. Шольц єдиний у коаліції, хто блокує постачання Україні крилатих ракет Taurus. Давайте запитаємо, чому він це робить, з якої причини.
В нього зараз якийсь такий досить важкий період у житті, тому що тут і печаль, тут і розчарування, і якась апатія, плюс йому необхідно якось адаптуватися до ситуації, тому що тут йде розчарування через відхід від цієї активної позиції. Йому потрібно якось тягнути час, якось не приймати активних рішень. Через що? Через якісь домовленості, які були заключені раніше. І тут ще на дні колоди у нас паж мечів. Паж мечів – це завжди карта подвійних таємних агентів, шпійонів, це у цьому роді, і ще й туз пентаклів. Тобто я так розумію, що йому були заплачені гроші за те, щоб він тягнув оцю резину. І бачите, тут якесь протистояння через хитрість. На нього тисне дуже весь світ. Але ж оці домовленості раніше були в нього заключені. Ну ми всі розуміємо, з ким ці домовленості були заключені. Тому зараз йде така відповідна боротьба, на яку сторону він схилиться, тому що двійка в нас мечів – це дійсно карта вибору. Поки що він захищає свої інтереси, тому що двійка мечів – це карта пасивного захисту і бездіяльності. Це великий-великий страх, тому що дійсно потрібно піти на уступки, тому що тиск є і з однієї сторони, і з іншої. Тому він буде намагатися максимально тягнути час. Бачите, тут у нас королева жезлів. Це свого роду така хитрість, щоб і вашим, і нашим. Ось так я це бачу. Слідуюче запитання. Яка вірогідність того, що в українців буде можливість голосувати через додаток «Дія» на наступних виборах? Поки що я не бачу якихось активних дій у цю сторону. Це все знаходиться на стадії розробки, тому що тут і тут двійка, і тут двійка, і тут відлюдник. Дуже багато є підводних каменів, і тут є якась відповідна пропозиція. Будуть якісь домовленості, переговори, можливо, з кимось об'єднання, будуть з кимось радитися. Але по двійці жезлів, як я вже сказала, це тільки план у розробці. Будуть оцінювати всі перспективи і ризики цієї справи. І взагалі двійка жезлів – це карта якихось сумнівів, нерішучості і процесу прийняття рішень. Поки що ось я цього не бачу. Далі ви мене питали, чи є загроза обстрілів для шкіл міста Одеси.
Ну, на жаль, не можу я вас порадувати якимось оптимістичним прогнозом, тому що дійсно загроза така є. Цей план розробляється, і навіть по карті Король жезлів і Імператор такий наказ дійсно є. І тут не подобається мені дуже і п'ятірка кубків, і десятка мечів. Це карта дійсно великої загрози. Це карта руйнувань, це карта втрат. Тому потрібно бути дійсно дуже обережними. Це може бути трішки пізніше, тому що тут у нас лицар Пентаклів завжди трошки відтягує час. Але тут досить багато колаборантів, які здають позиції і які співробітничають з е, Рашкостаном. Бачите, і тут двійка, і тут двійка. Багато оцих колаборантів, з якими потрібно боротися, тому що ці карти дійсно є небезпечними. Слідуюче запитання. Чи правда, що на днях Б П Л А атакували резиденцію дідка у Тверській області, а саме село Завидове? Так, дійсно, це правда, але в нас тут і двійка мечів, і карта Світ говорить про те, що П П О в них спрацювало і відбило цю атаку. Але плани такі є, я думаю, що по трійці жезлів дійсно ще щось буде летіти. Це все такий хитрий хід для того, щоб війна прийшла і туди. І це, я думаю, що буде повторюватися раз за разом. Слідуюче питання. Чи дійсно в ніч на четверте вересня російські шахеди вдарили по Румунії? Вдарили то вдарили, але по цим картам вони будуть робити максимально все, щоб піти від цієї ситуації. Так, в них присутнє велике розчарування, що так дійсно трапилося, і Україна висловлює їм велике занепокоєння, звичайно ж, але вони будуть відгорожуватися від цього стіною. Хоч це дійсно факт просто війни, яка прийшла на їхню землю, вони будуть казати: ні-ні-ні, ми в домику, ми тут відгороджені, ми нічого не знаємо, нічого. Навіть якщо вони там скажуть, щось було, вони будуть намагатися все це якось висвітити так, щоб не дати гідну відповідь. Ну, тобто, бачите, відхід від цієї проблеми. Ми не хочемо з цим розбиратися, ми зробимо вигляд, що нічого не було. Ну, в принципі, це вже не перший раз. І наостаночок таке запитання. Які результати для України буде мати візит до Києва держсекретаря С Ш А Ентоні Блінкена?
Ну, тут дуже позитивні, в принципі, результати. Після довгого протистояння, після довгого стукання у закриті двері, дійсно ці двері для України відкриваються, тому що він привіз дуже вагому, дуже масштабну допомогу. Це стосується щодо фінансів, щодо зброї, техніки і всього, що нам потрібно для воєнних цілей. Взагалі, король Пентаклів – це карта стабільності, це карта порядку великої, дружньої, міцної сім'ї. Це захист і безпека. Ось саме про це і йшла розмова, саме про захист нашого неба, про нашу безпеку. Також це карта приходу дуже великих грошей, це вкладення і великі-великі інвестиції. Тому я сподіваюся, що у найближчому майбутньому ми будемо бачити результати цього візиту. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати ваші запитання до наступних відео у коментарях. Також обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. Всім миру, любові, добра і все буде Україна!